Їжачок купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Ось який гарний став їжачок. Шепче вітер, ша-ша-ша, шубку білочка знайшла. Шепчеш ти і вірю я, шубка в білочки своя. Сидить заєць на дивані у сірому жупані. Хвостик куций, вушки довгі має, швидко він стрибає. Побачив вовк козу, забув і про грозу. Де ведмедику ходив? Що ведмедику робив? Я зеленим лісом йшов, в дуплі дуба мед знайшов. Обережний хитрий лис, по гриби ходив він ліс. Заздрить білка в лісі лису, лис лисички ніс із лісу. А тепер, малята, спробуйте повторити такі цікаві скоромовки.